Клімат змінився і продовжує змінюватися. Кожна з нас так чи інакше впливає на зміну клімату, але в той же час і зміна клімату впливає на кожну із нас. Для нас було дуже важливо підсвітити цей момент для такої цільової аудиторії, як жінки, які займаються підприємницькою діяльністю, які займаються вирощуванням рослин або доглядом за рослинами, які працюють в ландшафтному бізнесі. Чому це важливо? Тому що безпосередньо зміна клімату вже сьогодні впливає на результативність їхньої праці, на певні показники, які пов'язані із тим, як організовуються різні процеси, але в той же час вони впливають також на зміну клімату.
Я власниця розсаднику декоративних рослин «Агрохобі», який знаходиться біля Луцька.
Займаюсь вирощуванням перців.
Я власниця і бренд-шеф кав'ярні кондитерської крафтової «Мірела».
Займаюся в підсобному господарстві вирощуванням органічної полуниці.
Я засновниця садового центру по вирощуванню декоративних рослин.
Починаю займатися ягідним господарством, ягідним бізнесом.
Я займаюся маленьким фермерським господарством.
Вирощування та переробка чорнобривців на харчові продукти.
Планую розширювати свою діяльність, роботу з дітьми в тому числі.
Відчувається те, що клімат змінився.
Ми маємо тепер більше теплого періоду, менше зим таких, які вони в класичному колись були форматі.
Ми бачимо, як рослинам важко виживати, особливо в серпні місяці вони дуже важко переносять спеку, жару.
Ми ще відчули ці зміни, які були на той час ще не такими значними, 8 років назад. І 8 років вже працюємо по зернових системою no-till, тобто ми відмовилися взагалі від плугу, від обробітку ґрунту, у нас тільки посів і збір врожаю. Всі пожнивні рештки залишаються на полі, цим самим ми зберігаємо вологу в землі.
Традиційні старі сорти зникають, з'являються нові. У мене навіть зараз росте вдома інжир, ківі, тобто ті рослини, які ніколи раніше навіть мови не було, щоб вони росли у нас на Закарпатті. У нас авторський торт входила яфина, і цей рік я стикнулася з тим, що нема урожаю. На полонинах він обмерз, і зміни клімату приводять до того, що урожайність падає. І тому ми слідкуємо за трендами і за такими змінами і на навчаннях, щоб розуміти, як це може вплинути на наші подальші виробничі процеси.
Ми не помічаємо, а ми варимось кожного дня в цьому. У нас в'януть навіть дерева.
У мене все замульчовано і зверху у мене затіняюча сітка.
Ми прифронтове село. В нас почала зникати вода. У мене колодязь на 7 колець, там води на циберку просто.
Середня температура підвищилася і знизився рівень ґрунтових вод.
Особливо Миколаїв страждає ще тому, що у нас же ж немає води. Із-за воєнних дій у нас перебитий водопровод, і ми на протязі вже четвертий рік пішов війни, у нас немає питної води.
Ми провели онлайн-навчання для жінок-підприємець, а для 12 найбільш активних та найбільш мотивованих з них провели також воркшоп, в межах якого вчилися розробляти власні стратегії адаптації до наслідків кліматичної зміни.
Це 2 дні, це прям для мене просто подарунок для розуму і для душі. Я була в такому колі однодумців, які просто такі заряджені, енергетичні дівчата.
Я почула багато в дівчат за технологію збору води, за сонячні панелі, і ми будемо це впроваджувати в нашому господарстві.
Ваша презентація – це співпраця, наприклад, кухарів із органікою. Це, я думаю, що це правильний теж шлях, тому що нам потрібно виростити здорових дітей.
Треба робити мульчування.
Мульчування обов'язково. У своєму бізнесі я хочу зробити водойму, яка би зберігала дощову воду.
І будемо впроваджувати систему збору дощової води для того, щоб мати змогу поливати чистою і здоровою водою наші рослини.
Все це можна збирати в резервуари і використовувати для поливу.
Це було для мене, саме для мене відкриття.
Стільки всяких лайфхаків щодо вирощування, щодо розсади, касети, підбору ґрунту, боротьби зі шкідниками екологічними методами.
Цікаво все від початку до кінця.
Те, в чому ти знайшов оцю віддушину, спокій і якесь заземлення, ти можеш подарувати це іншим людям. І це теж буде, в свою чергу, і користь, і вклад в майбутнє наше.
Важливо нашим дітям дати відчути смак цього натурального, справжнього, щоб вони виросли здоровими і щоб вони далі могли продовжити цю традицію, щоб ці традиції не зникали ні у рослинництві, ні у кулінарії, тому що це в нас у генокоді і це є один із якби елементів, взагалі, що формує нашу націю.
Дякую вам за можливість трошки переключитися і відпочити. Бо все ж таки, коли живеш у фронтовій громаді, це безкінечна така тривожність, вона присутня. А тут просто відпочиваєш, ще й отримуєш додаткові знання.